Але хіба то справжні друзі, якщо вони відмовляються від вас через те, що ви хочете бути такою, якою ви хочете бути?
Ну, мабуть, ні.
Ну, реально.
Справжні друзі зі мною навіть переписуються українською. <laughs> Я їм за це дуже вдячна, прям стараються. Хоча, хоча абсолютно російськомовні люди зі мною переходять. Я прям дуже вдячна, я це дуже ціную.
Ну, і зі мною переходять. Я коли говорив російською, всі зі мною говорили російською. Я почав говорити українською, люди зі мною говорять українською. Більше того, вони зі мною говорять українською, розвертаються і між собою говорять російською. Зараз от такий важкий час, що тобі хочеться навколо себе мати людей, яким ти можеш довіряти. Ну, як я можу довіряти людям, які відмовляються від спілкування зі мною через те, що я повернувся до свого коріння, і для мене принципово важливе питання української мови і української ідентичності. Це треба було і раніше зробити, але ну, ми цього не зробили. Але після тих жахів, які росіяни зробили в Україні, ну, типу, ти просто не хочеш мати нічого спільного з цими людьми. Якщо ти це усвідомив, а твої друзі не